Питання, давайте, напевно, що я почну все. Значить, Олександр, пане Олександре, скажіть, будь ласка, дивіться, ми у вас були буквально десь півтора місяця часу назад. Ви нам сказали, що ви розглядаєте кримінальні провадження по Тимочку Ігорю Ярославовичу і будете приймати певні міри. Півтора місяця пройшло, все, що зробили, об'єднали в єдине кримінальне провадження. Вже 2 роки до вас ходимо, 2 роки вас просимо, аби ви відреагували, ви абсолютно ніяк не реагуєте. Це перше. Друге. На сьогоднішній день Тимочко Ігор Ярославович розглядається одним із кандидатів на посаду голови лісової агенції України. Скажіть, будь ласка, як може так бути? 4 кримінальні провадження. І він на сьогоднішній день записаний в списках голови лісової агенції. Пройшов першу інстанцію. Чому ви на це ніяк не реагуєте? Чому ви абсолютно, як може людину призначати таку, яка енну кількість раз порушувала закон України, яка порушена кримінальні провадження, яка звільнена за наказом за те, що не своєчасно виплачувала заробітну плату людям, а в той час, коли кошти державного підприємства стояли на депозитах у банках, і він з цих депозитів собі брав кошти, і абсолютно ніяких дій. Скажіть нам, будь ласка.
Значить, за цей період, що ми зустрічалися, не тільки ми об'єднали кримінальні провадження, як ви сказали, на цьому вся робота закінчилася. Всі ці півтора місяці проводилася робота, проводилися слідчі дії, вони тривають і на зараз, і вони тривають навіть сьогодні. Сьогодні люди поїхали проводити слідчі дії саме по цьому кримінальному провадженню. Звичайно, що розслідується вже тривалий час кримінальне провадження, але з моменту, як я прийшов на посаду, неможливо за декілька днів закінчити те кримінальне провадження, де є багато епізодів. Я можу сказати, що до кінця цього тижня буде прийнято процесуальне рішення по цьому кримінальному провадженню.
Коли ми у вас були минулого разу, ви чітко тут говорили на камеру, я записано, що ви казали, питалися свого помічника чи заступника, я не готовий сказати, хто це була людина. Ви скажіть, будь ласка, скажи, скільки часу нам потрібно для того, аби ми його притягнули до кримінальної відповідальності? Все, що було сказано до початку вересня місяця. Вже сьогодні, на сьогоднішній день, слава Богу, 19 число.
До кінця цього тижня буде прийнято процесуальне рішення.
Тобто ми приїдемо через півтора місяця, ви знову скажете, через за тиждень часу ми
Ну давайте вже подивимося через півтора місяці, коли ви приїдете, що я вам скажу. Я вам зараз скажу, що буде прийнято процесуальне рішення до кінця цього тижня. Вас влаштовує це?
нас влаштовує. Але ми хочемо реально, не просто десь на словах, а реально дії. Які ви нам вже говорите 2 роки. Про обласна прокуратура говорить 2 роки. Ми 2 роки притягнемо до відповідальності. Як не чесне слово, то чуть не Біблія Божа.
Я вам можу розказати за 2 місяці.
Ну ви лише тільки 2 місяці. У вас прошлий рік ми були тут. Ваш заступник як сидів, так і сидить. Він це в курсі діла. Ми ж такою толпою приходили і так же це все говорили. Значить, у вас що, взагалі заступники не працюють? Для чого ви тоді сидите, як ви нам тоді в очі говорили, що буде кримінальне провадження відкрито, і ви зараз сидите, і ну як.
Були. Піднімалися питання тоді на рахунок крадіжки дубів у долині. Також в 2015 році була крадіжка, закривалася, відкривалася прокуратурою справа. Ми були присутні тут, задавали це питання. Ви не переживайте, місяць і все, ми вияснимо все і доповімо. В Долинську прокуратуру є відеозаписи, в Долинську прокуратуру приходимо, задаємо питання. Ну, вас ще не було, але ви вже присутні на даний час. Але ваш заступник був і зустріч з нами проводив. В Долинській прокуратурі в нас є на відео записано, задавали питання, дайте пояснення, чому закрита кримінальна справа. Пояснення нам дали яке? Слідча випадково закрила кримінальну справу. Як? Слідча випадково закрила кримінальну справу? Ми зробили зрізи, активісти зробили зрізи пеньків, зробили повністю всі докази, запечатали з міліцією, стратили цілий день. По сьогоднішній день ніяких результатів. І відповідь прокурора, заступника прокурора в Долині, яка була, не провели експертизу, ми не знаємо чого. Ну так як ми працюємо, я не розумію. І за що приїхали? Не потрібно так їздити сюди громадою для того, щоб щось запитати і отримати відповідь. На даний час повинна, представники приїхали, вияснилось питання, і ви дали відповідь, і вичерпну відповідь, і на цьому крапку поставили. А то вже після Майдану 2 роки пройшло, і опять потрібно їздити громадськістю по 150 чоловік для того, щоб отримати відповідь. І обіцянки постійно. Це якось неправильно.
Дозвольте, я вам доповім. Я заступник прокурора області, моє прізвище Кукуряк. Я з червня місяця курую слідство прокуратури і процесуальне керівництво. Я хотів би доповісти по цьому епізоду. На даний час в слідчому відділі є кримінальні провадження, які об'єднані в одне провадження, і залучені багато спеціалістів і працівників УЗ Для того, щоб зафіксувати. Ви самі знаєте, я не знав Тимочко, я не місцевий, і тому я вам хочу сказати, що для того, щоб допитати, виїхати на місце з екологами і слідчими, і з іншими процесуальними особами, це є великий обсяг роботи. Я на даний час вам можу сказати, що на цьому тижні, значить, я готовий відповісти в кінці тижня, що буде прийнято процесуальне рішення. Ми його допитали. А я вам хочу сказати, що і ви прекрасно знаєте, що в Вигодському лісництві знаходиться 13 лісництв. Значить, це треба виїхати на кожне лісництво, перевірити всі матеріально-товарні цінності, які знаходились у нього в провадженні. Ми перевіряємо її виїзди в відрядження. Це великий обсяг роботи. Значить, і тому ми співпрацюємо з іншими правоохоронними органами. Працівників прокуратури дуже мало. Я вам хочу сказати, у нас є на даний час 4 слідчих і 4 процесуальних керівника. Але є, крім Вигодського лісництва, є і інші, значить, багато лісництв, де є кримінальне провадження, НПП Гуцульщина і інше. Тому я відповідально вам, значить, доповідаю, що люди працюють, і на даний час ви можете приїхати туди і перевірити, що еколог працює, і це об'їжджати треба. Допитуються люди для того, щоб не паралізувати роботу і лісництва. Значить, і ми знаємо, хто такий Тимочко. Тому об'єктивно ми відносимося до цієї справи. Значить, і я думаю, що після прийняття процесуального рішення у нього не буде шансів для того, щоб він пройшов на більш такі посади.
Я перепрошую.
Тому, значить, зрозумійте, всіх людей звозимо сюди. Значить, одні приїжджають, другі не мають, значить, люди кажуть, що я, значить, можу приїхати до обіду, після обіду я не можу приїхати. Ми плануємо робочий день і плануємо всі допити і інші слідчі дії, значить, виходячи з як люди приходять. І тому ми виїжджали декілька разів, і ви, значить, знаєте, що і перевіряли і мост, значить, там будівництво мосту, там, і інші всі питання. То я на общий загал не можу казати, але відпрацьовуються всі версії. Крім цього, він допитаний неодноразово, він теж приходить і контраргументи там. Значить, тому ми вилучили бухгалтерські документи. Зараз, значить, спеціалістам-ревізором проводиться вивчення цих документів, і тому я вам констатую, не обіцяю, а констатую, що буде прийнята і дана правова оцінка, і процесуальне рішення буде відносно нього прийнято.
Знаєте, ми на протязі півроку часу спостерігаємо таку ситуацію. Ми звідси поїхали, Тимошко Юрій Ярославович сюди приїхав.
Той же ж день, буквально за півтора години.
І до ночі, це, дивіться, це ми говоримо вам, це є факти.
Півтора години різниці. Зразу на зустріч.
У вас є камера, можете переглянути в будь-який час. Ну то не важливо. Не важливо, важливо зовсім інше. Тут є зараз потерпілий Лучків Василь Богданович, де є люди в нього, які виконували роботи.
І абсолютно ніяких дій по цьому кримінальному провадженню абсолютно ніяк не проводиться.
Він тоді шахрайським методом на 170, майже 180 тисяч. Нічого, все каже, прокуратура районна була, закрила справу, сказала, що там складу злочину нема, потім знову під натиском знову відкрила. Ми минулий раз тут були, ми лише звідси виїхав, він на зустріч, потім ми вернулися назад, воно подивиться. І він тут до ночі вже стояв під прокуратуру, що вже рішав.
Ну, стояв під прокуратурою.
Ну, стояти то таке, ну.
В кого був він? Конкретно, в кого був він? В мене не був. В кого ще був?
Ну, говорять, що у такого Мар'яна він був. Машина була БМВ там 5 п'ятерки чи які там стальна.
Ну, зрозумійте, ми не можемо заборонити чоловіку приїжджати.
Ну таке говорили він, ми не знаю, що правда.
Він теж звертається, і в Київ звертається, що на нього тиснуть працівники прокуратури, там, значить, і все інше. Тому ми перевіряємо об'єктивно, допитуємо людей. Значить, сьогодні викликали головного бухгалтера. Значить, теж даємо документи, допитуємо. Це час. Ви розумієте, що це час.
За 2 роки.
Ну, я не можу відповідати за.
Ні, ну вам як, ви мене вибачте, будь ласка, але як приїхати зараз тут вже всі, ну, це всіх на слої приїхати підприємство закрите, так ви можете за 2 години, а його Тимочка так 2 роки ніяк не можу.
І четвертий генпрокурор.
Закрити митницю, все це ви
Четверте.
Це вже на 15-му генпрокурору.
можете, це на раз-два, і то за село. А от Тимочка, це ніяк вас не стає сил чи бажання. Ну вже, ну, вибачте, будь ласка, оце вже крик душі, це не може, скільки це може продовжати?
Знаєте, у нас якось так ведеться. Якщо машину шутром злапати і притягнути до відповідальності, нема проблем.
Якщо людина бере на будову, хоче побудувати хату, бо немає за що людина їде трактором на ріку, оце у нас є по зводках.
Завтра упакуємо. Так.
Оце міліція зловила людину, яка їде возом, взяла хмизу. Це показник?
Міліція фіксує все.
Ні, ну я говорю, людина не має що побудуватися, їде на берег, понятно, як це бере екскаватором чи промисловці.
Всі правопорушення. Це теж правопорушення, його теж вимушені фіксувати.
Але як людина, як не маючи ні зарплати, має зарплату 1000 гривень, може побудуватися, ну, це ж теж треба розуміти.
І якусь, кажу, якусь нещасну ту, чи ту машину, чи ту фіру бере собі шутру, то ви його на раз-два тягнете до відповідальності, в суд і так далі, так далі. А коли мільйонні збитки, то нічого страшного, може почекати ще, ну може поділитися, чи я, ну я не розумію, як то. Четвертий генпрокурор міняється.
Вас влаштує моя відповідь, що до кінця тижня буде прийнято процесуальне рішення?
А завтра йде призначення.
Завтра призначення в Києві.
Завтра йде призначення по поводу нього. Скажіть, будь ласка, ви як депутат, ви як прокурор області можете якось відреагувати? Ми відготували вам звернення.
Завтра не може бути призначення, тому що тільки оголошений
Конкурс
Конкурс.
А як він може тоді з таким букетом кримінальних справ допущений взагалі до конкурсу?
Післязавтра призначення.
Як таке може бути? Що в нас за країна?
Документи подаються, довідки, що...
Як це так? Це ж все-таки відповідальна посада. Голова агентства і водночасно йде як заступник агентства так само.
Група А. Це чиновник групи А. Це...
Він тут на дві посади.
У нас виходить так. В Україні розікрали лісгосп, ну давайте ще розкрадемо Україну. Ну давайте якось так. Так виходить.
Документи на конкурс подаються з відповідними довідками. Довідками, чи суджений, чи не суджений, чи відкриті кримінальні, не відкриті. Ну, якщо він подає такі документи, значить...
Приймати рішення під певний якийсь конкурс ми не будемо, тому що це є слідство. Коли буде зібрано всі докази, достатньо доказів для прийняття процесуального рішення, таке рішення буде прийнято.
Воно буде прийнято до кінця тижня.
Але оцінку дій конкурсної комісії так само повинна розглядати прокуратура. Я не кажу, що іменно ви. Але інше, це все-таки нагляд за законністю.
Ми не здійснюємо нагляду за законністю в такому ракурсі, про який ви говорите.
Пане Олександре, скажіть, ми надаємо звернення щодо вжиття заходів прокурорського реагування по Тимошку Ігорю Ярославовичу, на те, що він претендує зараз на сьогоднішній день на посаду голови лісової агенції.
Так.
Ви можете нам на це відреагувати? Ви можете десь вище керівництво повідомити, що дана особа має кримінальні провадження, десь довести до відома оцю комісію, оцю прокуратуру українську нашу.
Згідно звернень громадськості.
Чи не можете ви це зробити?
З моменту повідомлення про підозру особа відсторонюється від посади.
Я перепрошую, дивіться, я хотів сказати, я колишній працівник міліції, я пам'ятаю, як я йшов в міліцію працювати, то проводилася спецперевірка
В нього підозра вже.
Так.
поліцією. Спецперевірку проводив міліціонер, він, чи є порушені кримінальні справи по мені, чи я судимий. Реально, дивіться зараз факт. Ви 2 місяці на цій посаді. Як може бути, що людина проходить спецперевірку, справи лежать у вас кримінальні, і він пройшов перший етап на голову держагентства. Як може бути так, що у вас кримінальні справи, спецперевірку він проходить?
Мені невідомо, чи надавав він якісь документи, пов'язані, як ви говорите, з спецперевіркою. Вряд чи він надавав такі документи.
Як він пройшов спецперевірку? Як людина може йти? Я на сержанта.
Вам відомо, що він надав, як ви говорите, спецперевірку? І хто провів таку спецперевірку?
На сайті Держлісового господарства є список кандидатів, котрі пройшли перший етап відбору на голову лісової агенції.
Лісової агенції.
На сайті, розумієте?
Він подав документи, які необхідні були для конкурсу. Все.
Тобто не входить перевірка
Перший етап.
спецперевірку він не проходить на першому етапі.
До нас офіційно ніхто не звертався за будь-якою інформацією щодо даної особи. Я вам
Ну це тоді виходить, що вже зразу є кримінальна справа. Ну, на сайті людина є, а вона спецперевірку не пройшла. Це, ну, зразу є кримінальна справа, що як може пройти людина, ще одна кримінальна справа, що людина пройшла на голову, що вже перший конкурс, там є певний перелік осіб, і ви зараз далі скажете, тут нема нічого, ви нічого не бачите. Ну, виходить так.
Вона дала неточні дані свої, неправдиві.
Як? Ну то не то, що не так, то неправдиві, це і кримінальна відповідальність.
Так.
То він подає на посаду. Як на простого сержанта треба було пройти, а на голову Держлісагентства, то він проходить і вже на сайті він є. Ну, то є ще одна кримінальна справа.
Чому ніхто не реагує?
Так потрібно розуміти, які документи він подав для конкурсу.
Давайте поставимо інакше запитання.
Розуміємо то, що ви нічого не робите, і все, що ми розуміємо.
Ми прийшли до вас, так як ми ходимо от 3 чи 4 прокурора, нас повністю влаштовує відповідь і ваша, так як і тих 4 прокурорів. Бо потім вони так само, як і ви, все те саме говорили. Ми будемо розслідувати, ми будемо то, ми вам дамо пояснення і дамо вичерпну відповідь. Том прокурора знімає, приходить слідуючий прокурор. Ми приїхали, це саме, що і ви говорите. Ми розслідуємо, ми подивимося, ми то його. І чим закінчиться? От ми зараз прийшли, ви можете зреагувати, ми вам даємо офіційний папір, що дійсно така людина там є, щоб ви звернулися у Київ і сказали, до мене прийшла громада Долинського району в кількості 150 чоловік, і мені надали інформацію таку, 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 що ця людина не може брати участі у конкурсі. І тоді, якщо ви це повідомите, і я надіюся, що там зреагують. І ви на словах можете пояснити, що так, ми розслідуємо таку справу, таку, і розслідуємо з такого-то числа і року, бо 2 роки вже тягнеться.
Слідуюче, у нас є.
От чого ми прийшли і просимо вас, щоб ви це зробили і не допустили.
Тобто звернення є, я вам зараз його подам. Слідуюче, є рішення обласної ради про те, що, я зачитаю, обласна державна адміністрація, враховуючи рішення Івано-Франківської обласної ради від 23.04.15 року та соціальну напругу в Долинському районі, просить взяти до уваги позицію громадських активістів Долинського району щодо недоступності призначення Тимошка Ігоря Ярославовича на керівні посади Державного агентства лісових ресурсів. Що це означає? Це в 2015 році ще підписав Гончарук про те, що ця людина не повинна би займати ніякі посади в державному лісовому господарстві. Нехтуючи всіма обласною радою, громадськими активістами, його кандидатура розглядається. Ви розумієте, яку десь створюється яка напруга в громадськості? Тобто нас ніхто не чує. Нас знову ніхто не чує. У нас людей розстріляли 100 чоловік. Нас ніхто не чув. Знов ніхто не чує.
Та й ти ще на фронті.
На фронті вмирають.
А ви сидите і тут дивитесь.
Знов ніхто не чує. Ну що ви чекаєте?
Ми не чекаємо, ми працюємо.
Чи зробити тут айдар трошки, а?
Ну ми бачимо про 2 роки.
Нахер, блядь.
2 роки. І покриваєте. Я не знаю, я не говорю конкретно за когось. Але покривається воно тут. Тому що воно вище обласної прокуратури нікуди не йде.
Ми працюємо, ще раз повторюю.
Почекайте, ви працюєте, ваш заступник нічого не робить, ви працюєте, що ви працюєте?
І до кінця тижня буде прийнято процесуальне рішення.
Нахер ще його гнати?
Ми не можемо приймати процесуальне рішення сьогодні, наприклад, тому що завтра конкурс.
Працюєте. Ніхера ви не працюєте, працюєте вони.
Це раз.
А як так допустили, що це? Ну як так могли допустити? Як ви працюєте, що людина прийшла?
Я звернення вам офіційно вже передаю тут на камеру, ви всі бачили, я передаю вам звернення. І прошу вашого прокурорського реагування.
Вона підписана.
Я хотів би до вас звернутися, аби, можливо, десь трохи, аби цю напругу зняти. От у вас є вже ця справа, вже до 2 роки розслідуєте. Як ви покарали своїх працівників за неналежне розслідування цих справ?
Як відповів заступник?
Ви давали догану, ви понижували на посаді. Як ви реагували? От зробіть конкретний якийсь крок, дайте догану своєму заступнику, кому, хто відповідальний за то, аби тут громада виділа, що ви зацікавлені. Не просто сказали: добре, хлопці, я щось зроблю. Дайте догану, зніміть когось, понижте по посаді, от тоді ми будемо видіти, що ви щось хочете зробити.
Старається зробити.
А так ви сказали, ми щось зробимо, і ми зараз далі через півтора місяця приходимо, ми щось зробимо. Зробіть якісь...
Або лишайте крісло, хай другий сідає.
У мене є запитання ще до вас таке. От прокурор міняється. Документи він з собою з прокуратури не забирає, правда?
Так.
Можна ці ж справи всі підняти, допити, пояснення, заяви, воно все підшите в справі. І слідчий залишився на місці. Прокурор помінявся, а слідчий залишився на місці, який розслідував ту справу. Так можна підняти матеріал, розібратися в даному матеріалі.
Менше півтора місяця назад ми тільки вилучили бухгалтерські документи.
А справа 2 роки тягнеться.
А вам не цікаво було самому собі, чому воно 2 роки так?
А 2 роки що робили?
Ну чому мені не цікаво?
Та як не вам
Та й ми думаємо, що вам цікаво.
2 роки тягнеться, ви прийшли, ви говорите, що за півтора місяця часу ви зробили певні якісь кроки.
так, вам цікаво дуже. Вам дуже.
І вже практично близько до того, що десь там
Там гектарами лісу вам цікаво.
І цікаво, хто
оголосити йому підозру.
Дуже близько.
Дуже близько. А 2 роки, от, ніхто собі не задав
Та не
І цікаво, хто з прокурорів вів ці справи.
запитання.
І що це йому коштує?
Скажіть, будь ласка, хто вів цю справу?
Скільки він ще на тому заробив? Не може людина завалити і безнаказано: на тобі, Василю, цю справу, бо я вже заробив, на ти заробив трохи.
Да, от хто вів цю справу, будь ласка?
Провадження.
Отак у нас йде.
Я хотів би доповісти вам, що в провадженні слідчого відділу прокуратури області за 2 роки не було ніяких справ, значить, особисто в слідчому підрозділі прокуратури області відносно Тимочка. Значить, не було. Я відповідально, не було. В слідчому відділі прокуратури області такої справи, таких справ не було.
Виходить, що попередні прокурори брехали?
Значить, це зараз є справи, які є зареєстровані, впроваджені, значить, протягом цього періоду, то, що розслідується зараз.
Виходить, що попередні брехали?
У нас в якому році сюди приїжджав?
Було 15.
В 14-му були, в 15-му році були.
Можливо, в поліції було.
Ну, ми
Але я вам кажу, я відповідально заявляю, що в слідчому відділі прокуратури області до даного часу таких справ не було. Зараз є певна кількість справ, які об'єднані в одно провадження, проводяться слідчі дії, і я вам кажу, що на цьому тижні буде прийнято рішення.
Ну, зліва від вас мужчина.
Сидить, він рік назад, що це ось таким залом вислуховував ці наші...
То що, не було справи?
Ну ви же чули.
Були провадження, давайте я вам розкажу.
Ну, і що?
Медаль
Провадження були, але розслідувала поліція, слідство поліції. Зараз, на даний час, змінено при новому прокурору підслідність і розслідується слідчими прокуратури. І тому почався процес, я думаю, що він йде до логічного завершення.
Медаль дасте йому?
Ну але чому ви мовчите? Ви ж сидите, люди говорять, а ви мовчите.
А чого мовчу? Ну чого я буду перебивати?
Ви мовчите.
Ну ми ж
А ви
Чого мовчу?
вам запитання задавали.
мовчите, ну ви ж тут сиділи так само питання.
Чого? Кому давали?
Ну вам, ви сиділи тут, ми задавали запитання по Тимочку. Ви...
Раніше?
Так.
Так, задавали. Ви прийшли до мене.
Так, ми будемо...
Я хочу, послухайте мене. Ви знаєте, що кожен заступник має свої розподіл обов'язків. Що стосується кримінальних проваджень, всі вони зареєстровані мною. Ви прийшли до мене, принесли матеріали, я відправив своїх працівників. На той час ми ще проводили перевірку, зареєстрували провадження. Далі, що стосується слідства, я до того відношення не маю.
А хто має відношення?
Хто контролює?
Інші заступники були, які здійснюють нагляд.
Так виходить, що ви тут взагалі нічого не робите.
Ви бачите, вже одного заступника нема, сидить нова людина.
Ви...
Значить, є зміни, ви кажете, що...
Людей можна міняти так, як носки на ногах.
Що ви кажете?
А ніякої.
Ну, бумаги то лишаються. Бумаги то лишаються.
Ми говоримо
Таке враження, що я в шафу засунув і не дивишся, що той бивший зам щось робив. Ну, ясно, прокурор новий. Новий то всі старі. Новий то всі все бачили це і бачили агресивність людей. І знаєте, ви не тільки від нас, ви це все прекрасно знаєте, що творив пан Тимочко. І як то кажу, я можна сказати, то таким, знаєте, як сліпа свиня в стайні увидить, що творив він. Відкривав кар'єри в горах. У нас зараз копни гору і сипеться щебень. Відкривав кар'єри, відсипав дорогу, сам списував щебень на дорогу, що такий був. Ну, і це нікого не інтересує. І куди цей ліс, скільки кубів лісу пішло під тою дорогою, опять нікого не інтересує. Зараз я візьму 10 кубів ліса, вийду з Франківської прокуратури, з Долинської прокуратури, за 4 години я буду сидіти в каталажці. Це я спорю, що ви викладете, що ви будете працювати.
Це 100%.
Ця людина, котра з кейсом, і з великим кейсом, дуже великим кейсом, раз він попав в Київ на таку посаду реєструватися, це можна подумати, скільки в нього грошей. І він реєструється, і тут все спокійно. Батрака можна забрати за галошу, а такого ну ніяк.
Значить, ми зараз відреагуємо на ваше звернення, ми зараз направимо інформацію тоді у Держлісагентство і до кінця тижня приймаємо процесуальне рішення.
По конкурсній комісії?
Процесуальне рішення приймаємо у кримінальному провадженні.
Ні, ну але ж правильно.
А як ви нас можете повідомити?
Письмово.
По ньому нічого немає.
Там є адреса.
Конкурсна комісія рішала.
Там є адреса у зверненні, ми просимо, ви нам письмово повідомили.
Причому ми будемо розглядати у короткий термін і повідомимо у п'ятницю, дамо вам відповідь.
Ви можете в комісію вмішатися?
Або представник ваш може підійти в п'ятницю і забрати нарочно відповідь.
Я підійду, я приїду сюди в п'ятницю, заберу сам.
Ще хотів сказати, дивіться, ми приїдемо, я переконаний, ми приїдемо ще раз. Я переконаний.
Вже по-другому приїдемо.
Кого ви покараєте, хто понесе відповідальність особисту? От ми вже, дивіться, хтось веде зараз ту справу, так? До того числа, коли ви кажете, до кінця тижня має бути висунуто йому звинувачення, передана справа в суд. Хто буде покараний, якщо до кінця тижня не буде, от, то ваші слова? Хто буде нести відповідальність? Яка людина? Як ви її, от що ви їй дасте, яку ви догану, що, ну як? Зараз ви не хочете давати.
Давайте не будемо забігати вперед і моделювати те, чого, можливо, не потрібно буде робити.
Ну так давайте зараз покарайте.
А ми думаємо, що ми
Ну когось покарайте, ну як? Ми приїжджаємо, подивіться, скільки людей, то хлопці з війни всі прийшли. То вони не...
і багато нас.
А от дивіться, то все з війни хлопці. І ви сидите собі так тихосечко, ми покараємо, ми покараємо.
Вже пора.
Та покарайте когось.
Я вас запевняю, що за той період, як я прийшов на посаду, це 2 місяці, проведено велику кількість слідчих дій. Зроблена колосальна робота для того, щоб ми могли у вересні місяці прийняти рішення. Я не можу вам в зал пояснити, що ми робили. Є тайне слідство. Ну, повірте мені, зроблено багато.
Нас інтересує результат.
А у нас вас завжди багато, вас так.
Добре, ми тоді що? Ми тоді до п'ятниці, я прийду оптимізм.
І, будь ласка, ще по крадіжці лісу у 2015 році вам я два рази вже давав номера справ, по тих двох справ якусь відповідь, бо тому що там не розслідується ніким. І справа була закрита.
Перестаньте будоражити вже людей, перестаньте, вже хоч щось зробіть.